Доброго дня, діти! Осінь – це чудова пора, яка нам дарує гарні дари урожаю. Збір урожаю жита чи пшениці – це обрядове свято жнив. В Україні зі жнивами пов'язана обрядова культура. Коли збирали урожай жнив, це було свято для людей. Вони святкували і раділи чудовому урожаю. Із гарного урожаю пшениці виготовляють борошно, випікають смачний хліб. Діти, а давайте заспіваємо гарну чудову пісню, яка називається «Хліб святий». Уважно дивіться, слухайте пісню і повторюйте слова. Будьте уважні. Тепер починаємо.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, тістечки короваї. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб — життя, хліб усьому голова.
Молодці, діти! Гарно співали пісню. До побачення, до нових зустрічей!